Вітаю, вітаю! Ми з України. І на вас чекає патріотична вікторина. дванадцять запитань, дванадцять відповідей. Мета цього відео не перевірка ваших знань. Пропонуємо разом розвиватися і удосконалюватись. Обов'язково подякуйте освітньому каналу Окей НУШ. Вподобання, підписка, натиснутий дзвіночок – це обов'язкові умови безкоштовного перегляду. Дякуємо вам за порядність. Ми чесно працюємо для вас. Перше запитання. Коли в Україні відзначають День Державного прапора? Цю вікторину ще можна назвати А Б В Г Д К, тому що є варіанти відповідей, які закодовані під літерами А, Б, В, Г і такі інші. Вам треба обрати правильну відповідь. Обираємо разом. В Україні відзначають День Державного прапора. Варіант А двадцять третього серпня, варіант Б двадцять четвертого серпня, варіант В двадцять восьмого червня. Правильна відповідь двадцять третього серпня. Хто не знав, запам'ятайте. Хто знав, повторив. Поміркуйте над другим запитанням. Який основний елемент державного герба України? Варіант А – тризуб. Варіант Б – лев. Варіант В – орел. Правильна відповідь варіант А – тризуб. Третє запитання. Хто є автором слів Державного гімну України? Варіант А – Павло Чубинський. Варіант Б – Олександр Кониський. Варіант В – Михайло Вербицький.
Слова до гімну України написав Павло Чубинський, а от автор мелодії Михайло Вербицький. Варіант А – це правильна відповідь. Наступне четверте запитання. Основний закон України. А. Це Конституція. Б. Це референдум. В. Це добірка кодексів. Основний закон України – це Конституція. Автор першої в світі Конституції – відомий українець, гетьман Запорізький Пилип Орлик. Які гори в Україні є найвищими? Варіант А – Альпійські. Варіант Б – Карпатські. Варіант В – Кримські. Найвищі українські гори – Карпатські. Пригадайте, як називається найвища гора українських Карпат? Варіант А – Говерла. Варіант Б – Петрос. Варіант В – Бребенескул. Найвища гора в Україні має назву Говерла. Яка українська річка найдовша? Варіант А – Дніпро. Варіант Б – Дністер. Варіант В – Десна. Правильна відповідь – варіант А. Найдовша українська річка Дніпро.
Для тих, хто втомився, поставте відео на паузу, зробіть гімнастику для очей і тільки потім продовжуйте відповідати на запитання. Дуже зручно займатися, коли можна регулювати швидкість відео самостійно. Вподобання обов'язкове. Перед нами наступне восьме запитання. Скільки країн-сусідів має Україна на суходолі? Сім, шість, можливо, вісім. Рахуєте самостійно, відповідаєте гучно. На суходолі Україна межує з сімома країнами. Пригадаємо, що до державних символів України належать гімн, прапор та герб України. Все інше – це народні символи України. Перед вами перелік символів України. Треба обрати саме народні символи. Соняшник, мак, волошка, рушник, калина, прапор, вишита сорочка, гімн. Оберіть народні символи. Перевірка на моніторі комп'ютера. А на яке зимове свято в Україні колядують? Варіант А – Миколая, варіант Б – Різдво, варіант В – Новий рік. У нас колядують на Різдво. А у вас? Поміркуйте, як називалися воїни, які майже триста років боронили Україну від різних загарбників. Варіант А – козаки, варіант Б – дружина, варіант В – січові стрільці.
Правильна відповідь варіант А – козаки. А от січові стрільці – це підрозділ козацтва. Ну і останнє запитання. Чий саме портрет зображено на двадцятигривневій купюрі? Варіант А – портрет Івана Франка. Варіант Б – портрет Михайла Грушевського. І варіант В – можливо, зображена Леся Українка. На двадцятигривневій купюрі зображений Іван Франко. Ось така цікавезна патріотична вікторина вийшла у нас. Впевнені, що разом з освітнім каналом Окей НУШ ви стали трішечки розумнішими. Дякуємо за перегляд. Вподобання обов'язкове. На все добре. Нехай щастить. Па-па!